Наталя Бучинська проти Катерини Бужинської, що не поділили дві народні артистки. Як двом співачкам живеться зі схожими прізвищами та хто з них насправді виступав на антимайдані? Читання – найкраще навчання. У мистецькому арсеналі стартував головний український книжковий ярмарок. Подивимось на впливових ловців за літературними цікавинками. Вітаємо вас з призначенням на посаду постійного представника України при Раді Європи. Тож тепер ми з вами будемо зустрічатися рідше. Тепер ви більше будете часу проводити у Франції.
Дійсно, ми переїдемо з дружиною до Страсбургу на певний час і будемо там працювати, але, по суті, функції залишаються ті ж самі – захищати Україну на міжнародній арені. Це наше друге закордонне відрядження. Вперше ми чотири з половиною роки прожили у Відні. А зараз зберемося, поїдемо, будемо жити в Страсбурзі, працювати там. Сприймаю це як частину своєї професії. Головне – це завжди повертатися додому.
У вас є дружина, є діти. Чим будуть займатися рідні, поки ви будете представляти Україну на міжнародному рівні?
Це було наше консенсусне рішення, і навіть наша п'ятирічна донька Люба, вона теж брала участь в цих переговорах внутрішньосімейних. Я думаю, що Женя, моя дружина, знайде себе і в Страсбурзі, вона зможе продовжити свою роботу як громадський активіст. А Єгор, мій син, насправді позитивно поставився до ідеї вчити французьку мову, що стало для мене особисто сюрпризом, але його це якось це захопило. А, тим більше, що він дуже любить футбольний клуб Парі Сен-Жермен, і тепер він буде ближче, да, і тепер він буде ближче до нього, перебуваючи в Страсбурзі.
Тут на книжковому арсеналі ви в першу чергу купували книжки для дитини. Ваша донька – ваша гордість, тому що вона відмінниця, вона дуже гарно навчається, вона збирається вступати в гарний навчальний заклад.
Дай Бог, щоб ви Катя, вона Катя. Думаю, всі Каті гарні. Ну, вона дійсно дуже гарно навчається. Десь півроку назад Катерина сказала, що вона е, обрала для себе одну професію. Сказала, що хоче стати пілотом е, цивільної авіації. Вона навіть дізналася, де цьому навчають.
Кілька років тому вам закидали те, що ви співали на антимайдані, так званому, тобто співали на мітингах у підтримку на той час діючої влади.
І ви ж прекрасно знаєте, хто автор. Хто? <laughs> А, раніше я нормально відносилась до цієї співачки. У нас дуже схожі прізвища. Катерина Бужинська. Катерина вирішила розповсюдити Неправдиву інформацію. Я виступала перед людьми до побиття людей, до першого пролиття крові. Потім я була запрошена на так званий антимайдан, але я відмовилася. Тобто одне діло не бути запрошеним і багато говорити, бити себе в груди, а друге діло відмовити діючій владі. Я пояснила це нормально, пролилась перша кров, і я не маю морального права піти і проти народу. І тим паче ми ж все прекрасно розуміємо, як артистів, артистами прикрились на цьому заході.
Що між вами і Катериною Бужинською трапилося такого, що є ось така внутрішня суперечка?
Ну, дуже їй заважає, що в нас похожі прізвища. Ну, я не винна, що Катерину плутають зі мною. Мені вона зовсім не заважає.
Наступного тижня у вас день народження. Є вже плани щодо святкування?
Приймаються привітання, приймаються подарунки. <laughs> Ну, а як же ж, я чи буду говорити, що я тільки люблю дарувати, я і приймати люблю.